Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна черепашка. Сьогодні черговий звіт у вишивальному батлі разом з Юнонкою Божевільні хрестики та 10-те завдання. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, промайнув ще один тиждень і настав час 10-го, майже ювілейного завдання в нашій грі. 10 тижнів ми вже граємо, і так це промайнуло час, що навіть і непомітно. Однак є досить непогані результати за цю гру. Ну і почнемо звіт із боргів, точніше з одного боргу, те, що я вам обіцяла на минулий звіт, і це фініш моєї чудової курочки. Ось така красуня в мене вийшла. Так, давайте зараз побачу. Ага. Ось така чудова гарнюня курочка в мене вийшла. Дошився весь бекстіч. Я її попрасувала, але не прала. Чому? Тому що я не впевнена в цій основі, я не знаю, як її фарбувалась, бо так я купувала, вона така була без якихось ознак, ну, без лейби, без нічого. Тож я не знаю, як її фарбувала, як закріплювали колір, і чогось я побоялася її прати, щоб оцей чудовий такий баклажановий колір не перейшов на ниточки. Тож я її тільки попрасувала, але ж вона, думаю, і так дуже-дуже гарна. Отже, давайте поближче вам покажу. Ось такий бекстіч. Я в минулому відео вам казала, що він так зливається з основою. Мабуть, треба було брати якусь основу таку трохи іншого підтону, але вже як є, звісно, що нічого перешивати я не буду, міняти не буду. Нагадую, що це курочка по моїй власній схемі. Ось такий відшив в мене вийшов. Це ниточки СХС. Основа тут десь, мабуть, що 32-го каунту. Тож я кажу, що не було в неї ніяких позначок, ніяких ознак. Тобто я не знаю точно, яка ця основа, але дуже гарно на неї було вишивати. Схоже на Мурану по переплетенню, десь так приблизно. Ось, але точно я вам точніше вам не скажу. Ось така курочка в мене дуже гарно вийшла. Закінчила я бекстіч на всіх цих пірячках, на як це, мордочка, <laughs> чи як голова, да, так, мабуть, що це на голові. Ось, і ось тут на пірячках я закінчила весь бекстіч. Дуже така вона повітряна вийшла, дуже така ніжна, пухнаста.
Я дуже задоволена результатами. На цій канві вона виглядає просто-просто чудово. І тут ще раз нагадую, що тут не один білий колір, тобто тут є і блакитні, тут є і світло-рожеві, тут є і бежеві кольори, тобто дуже-дуже багато тут відтінків, таких, яких, мабуть, що так з першого погляду і не побачиш. Ось така от гарненька курочка. А зараз перейдемо вже до завдання минулого тижня, і обидві рулетки нам дали завдання на другому процесі. Другий процес – це в мене червоний тюльпан від Лука С. Ось така краса має вийти, і сумарно треба було відшити 670 хрестиків. Давайте побачимо, що в мене вийшло зараз на канві. Ось така краса вийшла. Не знаю, наскільки вам гарно видно, але ж. Чому? Тому що я зашивала тут білі кольори. Верніше, тільки один білий і трошки рожевих тут додалося, ось тут позакривалися прогалинки такі пустоти, так, порожнечі, так, і тут десь, так, чекайте, ось тут білий зашився, ось тут білий, ось тут теж трошки 5 білих хрестиків, ось тут білі хрестики, давайте поближче вам піднесу, ось так трошки краще видно, так, ось тут хрестики, ось тут хрестики, і в мене залишилося ось тут хрестики, і в мене залишилося, здається, 3 хрестика <laughs> білих. Я вже думала, що я цей колір вже закінчу і він вийде з роботи, але ні, білі хрестики залишилися ще ось тут. Тут буде ось цей мак, тюльпан, так, це тюльпани, але вони мені якісь як маки, не знаю. І ось тут будуть ще чи 3, чи 5 хрестиків, тобто треба буде ще додати тут білого кольору. Отже, майже завершився ця пелюстка. Ось тут трошки-трошки залишилося хрестиків, але ж це буде вже на наступне, коли нам випаде ця робота. І 670 хрестиків в мене вишилося, і ось такий результат в мене гарний результат в мене вийшов. Так, що вам ще сказати по цій роботі? Мабуть, що таки більше нічого такого цікавого нема, бо багато білого кольору, але ж потихеньку-потихеньку вона теж просувається. Отже, 50%, здається, ще нема на цій роботі, але ми наближаємося до половини вишитих стібків, бо тут і хрест, і півхрест, і доволі багато бекстічу. Давайте покажу вам ще раз. Ось тут буде вишиватися трошки хреста, а майже все буде вишиватися півхрестом та бекстічем. Ось, мабуть, що наступного разу, може бути, навіть повишиваю трошки зелененького чогось, трошки, щоб відпочити від рожевого. Хоча може і ні. Добре, будемо дивитися за настроєм та те, що надасть нам рулетки. Отже, тепер взагалі-то і давайте перейдемо до самих рулеток. Дивимось, які завдання нам надала рулетка Юнони і моя рулетка на наступний тиждень. Отже, друзі, цього тижня рулетки нам дали завдання на обидва процеси, і це дуже-дуже чудово. Давайте, поки ще не прибрала цей процес, подивимося. Так, 160 хрестиків треба зробити на цьому процесі. Я думаю, що я це ось тут завершу, і ось тут хрестики, так, і буду вже завершувати тут. Ну, мені так здається, що зовсім небагато залишилося таких червоно-рожевих, хоча я можу і помилятися, бо це ось тут треба все це зашити, ось тут так буде досить багатенько. І ось тут, хоча тут трошки, і ось тут трошки ще один плюсочок. Так, щось він такий в мене досить великий виходить. Я навіть десь побоялася, що я неправильно порахувала канву, щоб він в мене вмістився. Але ж ось тут десь ще буде, скільки тут, 3 чи 4 хрестики, і це буде вже край, правий край роботи, а тут ще ні. Тут ще буде ось цей самий бекстіч, тобто це десь ось так теж буде. Я думаю, що десь ось тут буде край роботи, може навіть трохи-трохи лівіше. Так, отже, фіксуємо цей, скажімо так, вихідний варіант на наступне завдання. І тут додасться зовсім невеличка норма 160 хрестиків.
І ось нарешті-нарешті випав наш новий процес. Минулого тижня він не випав, хоча я вже анонсувала його заміну. Так? А давайте ще раз нагадаємо, що це буде ось такий процес згадки про море від компанії Леля LV119. Ось такі мушлі та зірочки морські мають вийти в мене на канві на такому морському дні. Так, розмір основи 30 на 35 см, тканина Мурано 32 каунту, нитки DMC, голка, схема для вишивки у паперовому та в електронному вигляді. Давайте подивимося, що в мене є на канві. На канві зараз відшито вже 22,7%, 1887 хрестиків вже тут є, і залишилося 4836 хрестиків по марафону, тобто стибків, але ж тут ви бачите дуже-дуже багато бекстічу, є півхрест, ось, тож тут не тільки хрестом це буде, але в перерахунок на хрест нам видає програма по марафону. Отже, що буду дошивати, така дуже гарна норма, 365 хрестиків на цьому процесі. Буду дошивати ось цю частинку, тобто тут зірочка, дошию тут ось цю мушлю. Так, ну, я, як завжди, беру якийсь колір, вишиваю його і десь там закінчую. Тобто, як бачите, я тут вишиваю без розмітки, тож, як мені буде зручно вираховувати та дотягуватись там ниточками, так я і буду йти. Спочатку зашью ось цю всю частину, закінчу ось це все, а потім вже буду переставляти п'яльця і вишивати ось цю частину. А так я собі вирішила. Отже, на наступному тижні ми вже побачимо просування за цією роботою. Нагадую, що, як завжди, посилання на відео Юнонки я залишу в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте та дивіться її відео, її канал, дуже цікавий, багато ігор, багато СП, багато Юноних власних ігор, які вона придумує. Переходьте, дивіться, будь ласка, та грайте разом з Юноною, разом з нами. Я, як завжди, прошу вас поставити лайк, написати коментарі до цього відео. Будь ласка, зацініть <laughs> мою курочку, яка в мене вийшла. Вболівайте за цю роботу, за цей чудовий літній сюжет. Так, наступило літочко, то саме час його повишивати. Отже, а я всім бажаю шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!